Е, Доброго дня. На жаль, я сьогодні сама, як ви бачите. Ні. Ну то можеш, в принципі, якщо це, якщо, якщо. Добре, дякую. Е, Якщо ви бачите, я сьогодні сама, на жаль, е, моя товаришка по стану здоров'я не змогла е, взяти участь е, ні сьогодні, ні в підготовці, але я думаю, все ж таки, що вона, е, вона все-таки дожене нас і вона покаже ще кращий результат, аніж ми. І, в принципі, робота готувалася в трошки таких форс-мажорних обставинах, але я не думаю, що це настільки вплинуло на її якість. Отже, як бачите, тема мого проекту – це вільний вибір людини як основа розвитку особистості. Таким чином ми звертаємося до людини і до її вибору. Що мене надихнуло на вибір цієї теми? Це насамперед її актуальність. Чим актуальна дана тема в нашому суспільстві? Насамперед, ми маємо зараз педагогічну практику, хочеться зазначити. Зокрема, я проходжу практику у дванадцятій школі, що є християнським колегіумом. І я собі не побоялась і попитала дітей, попитала учнів, зокрема десятий одинадцятий клас, що от, які для них зараз найактуальніші проблеми постають в житті. І вони казали, дехто казав вибір професії, дехто казав більш широко просто пошук самого себе, дехто казав вибір якоїсь такої впевненості, вибір, дехто хотів стабільності в житті шукав, дехто шукав е, взаємних стосунків. Тобто оцей вибір. Але хочеться зазначити, що якщо я порівняла їхній, е, їхні відповіді із відповідями тих дітей, які зафіксовані загалом по Україні, статистика, я знайшла діаграми і е, поглянула на цю статистику, то є дуже позитивний момент. Спостерігається тенденція до зростання кількості учнів, які самостійно можуть робити вибір. Ой, е,
Не видно, не видно.
на жаль, не видно, я вам все розказую.
Вона просто закрити все, ці жалюзі. Закриті жалюзі, щоб що мов не видно і не все, ті закриті.
Та може воно і краще.
Я відкриваю зараз.
От, таким чином ми спостерігали тенденцію збільшення кількості тих учнів, які є в собі впевнені, які можуть самостійно робити свій якийсь життєвий вибір. А, і е, це є дуже позитивною рисою. Але водночас я запиталася їх ще одне питання, а що ж ви розумієте під словом вільний вибір? І, на жаль, на превеликий жаль, учні десятого класу в більшій мірі не розуміють щось під вільним вибором, Той вибір, який є осмислений головою, тобто осмислений вибір. Під вільним вибором вони вважали робити те, що мені заманеться, можливо, дехто казав неформально вдягатися в школу, тому що в них там так дуже строго з цим. Е, можливо, так, так, безнаказаність.
Безнаказаність.
Мені дуже стало от прикро за це, я вирішила, що цю проблему треба дослідити і її потрібно вирішувати. І, е, зокрема, вирішувати її, я вважаю, потрібно не, власне, в такій віковій категорії, яка вже десятий клас, одинадцятий, а можливо швидше, це п'яті-шості класи. Е, таким чином, метою мого проекту, зокрема мого тренінгу, який я розробила, е, є е, збільшення кількості учнів, які е, здатні активно робити свій життєвий вибір, які здатні до е, здійснення якоїсь активної життєвої позиції і які розуміють, що воля – це насамперед осмислення. І коли я розробляла там, власне, е, дерево знань, коли я розробляла інші, е, інші матеріали, на жаль, їх погано отут, ви можете продовжити, їх зараз буде видно. І я намагалась показати в своєму проєкті, що вільний вибір означає осмислений вибір, і що е, вільний вибір означає насамперед вибір тієї інформації, якою повинні користуватися люди наші, коли вони щось намагаються зробити, щось намагаються придумати, коли вони намагаються ступити на, у наступний якийсь крок свого життя. Таким чином, як я це намагаюся реалізовувати? Насамперед це тренінги. Чому, власне, тренінги? Уроки створені для більш пасивного засвоєння інформації. Навіть якщо уроки більш комбіновані, насичені, все одно на тренінгу спостерігається більша взаємодія між учнями, більше осмислення учнем інформації. І, зокрема, на своєму тренінгу я використала переважно ігрові методи. Чому ігрові методи? А, власне, тому що ми говоримо про а, учнів п'ятих-дев'ятих класів, для яких я вважаю, що найбільш актуально, це і найбільший, а, сказати можна так, критичний період їхнього розвитку, коли найдоцільніше формувати, власне, ці риси. І саме для таких учнів ігрова діяльність, вона є м, не те, щоб навіть найбільш природньою, бо найбільш природньою вона в початкових класах, але вона є найбільш невимушеною. Коли учень не роздумує над тим, що відповісти на своє питання, чи правильно він відповідає, чи, можливо, він неправильно відповідає, чи він осмислює свій вибір, чи ні. А коли створена така ситуація, власне, яка його просто спонукає, яка його просто змушує зробити цей правильний вибір. Тобто ми учня не підпихаємо до нього самі, не спрямовуємо, а учень в такій ситуації, в якійсь груповій, можливо, діяльності, чи, можливо, сам постає перед такою ситуацією, коли він, власне, змушений, змушений це в лапках, звичайно, коли він Свідомо чи несвідомо робить оцей вибір. І одного разу, зробивши вибір, він а, бачить свої помилки, можливо, вчиться на них. Другий раз він вже робить цей вибір сміливіше. І так, доходячи до дорослого життя, такий учень вже до старших класів, йому набагато легше здійснити свою профорієнтаційну а, орієнтацію. Йому набагато легше, от зараз в Україні ситуація політична, йому набагато легше вибрати те джерело, з якого найдоцільніше черпати правдиву інформацію. Учневі не страшно робити якийсь вибір, помилятися. Таким чином він розвивається як особистість нас протягом цих років. Я, зокрема, розробила тренінг для одноразового використання. А, проте, от я вже можу сказати, що а, якщо, якщо буде, звичайно, більша кількість часу, а, можливо розробляти такі тренінги з різним напрямком. Тобто а, тренувати уч-, тренувати учнів щодо професійного вибору поступово, так? Щодо вибору здорового способу життя, отак поступово, поступово нагромаджувати цю їхню базу знань. Таким чином, е, е, ви от можете побачити різноманітні позиції, я це намагалася схематично все зобразити, не буду повторювати те, що ви вже бачили. Е, вікова аудиторія, я сказала, це учні п'ятих, дев'ятих класів. І е, мій тренінг, мій урок, він спрямований на активну ігрову діяльність, на формування активної життєвої позиції. От приблизно такого змісту.
Дякуємо. Дякуємо.